Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такий знаменитий японський бісквіт. Готувати ми його будемо із додаванням меду і трошки у спрощеному варіанті. Спочатку підготуємо сухі інгредієнти. Для цього нам потрібне буде борошно і потрібен буде кукурудзяний крохмаль. Це все нам потрібно просіяти. Причому просіювати будемо двічі, щоб борошно збагатилося киснем і рівномірно крохмаль також по борошну розподілився. Висипаю спочатку борошно, сюди ж додаю крохмаль, трішки ось так ложкою все перемішаю і просіюю. Перший раз просіяла, знову пересипаю в ситечко і вдруге. Я сухі інгредієнти просіяла, поки відкладаю в бік і далі буду підготовувати інші інгредієнти. Нам знадобиться шість яєць кімнатної температури, власне, всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Я вже їх розділила на білки та жовтки. Жовтки поки що відставляю, а до білків додаю чверть чайної ложки солі і на низьких обертах міксера починаю все збивати. Білки з сіллю я збила ось таку легку піну, далі буду додавати цукор. І відразу до цукру я хочу додати пакетик ванільного цукру і трішки ось так перемішаю. І тепер при постійному збиванні буду починати додавати поступово цукор до яєць, причому швидкість міксера я також поступово збільшуватиму. Білки з цукром я збивала до м'яких піків, ось подивіться, тут важливо, аби білки не були занадто перезбиті. Далі починаю додавати жовтки, не всі відразу, я буду по два, і далі на мінімальній швидкості міксера починаю їх збивати. І тільки після того, як повністю вмішала першу частину жовтків, додаю наступну і знову перемішую. Всі жовтки вмішала, тепер буду додавати мед. Мед має обов'язково бути рідким, знадобиться нам його п'ятдесят грамів. Додаю також не весь відразу, поступово і все перемішую на мінімальній швидкості міксеру. Міксер я вже прибрала, він мені більше не знадобиться, і на цьому етапі я вже включила розігріватися духовку до температури сто сімдесят градусів, оскільки на момент приготування тіста духовка має бути вже повністю розігріта. Додаю тепер сюди сухі інгредієнти. Додаю приблизно два прийоми і швиденько лопаткою ось так знизу вгору акуратно все перемішую. Після того, як повністю вмішала першу частину, додаю наступну і знову так само перемішую. Довго тісто стараюсь не вимішувати, аби воно не втратило свою повітряність. Сюди додаю шістдесят мілілітрів молока, знову перемішую. І додаю двадцять мілілітрів олії, обов'язково без запаху. І знову швиденько ось так її вмішую.
Ось таке в результаті має вийти однорідне, гладеньке і повітряне тісто. І я вже також підготувала форму. У мене кругла форма в діаметрі двадцять чотири сантиметри, проклала її дно і боки пергаментом. В оригіналі потрібна ще одна форма із водою, але ми цей момент сьогодні упустимо. Тісто переливаю у форму. Форму з тістом декілька разів ось так постукаю об стіл, щоб тісто більш-менш рівномірно розподілилось. Далі беру, звичайно, ось таку дерев'яну шпажку і ось так по тісту пройдуся, щоб випустити зайві бульбашки повітря. Ось так в одну сторону і в іншу. І тепер відправляю у духовку. Як я вже казала раніше, температура вже має бути сто сімдесят градусів. Орієнтовно випікати наш пиріг ми будемо п'ятдесят хвилин. Перші п'ятнадцять хвилин будемо випікати при температурі саме сто сімдесят градусів. Далі знижуємо температуру до ста шістдесяти і випікаємо решту часу. І ось погляньте, який високий бісквіт у мене в результаті вийшов. Хочу звернути вашу увагу, що під час приготування у тісто ми не додавали жодних розпушувачів. Сьогодні бісквіт у мене у якості пирога, тому я його вже посипала цукровою пудрою. Як варіант, можна також полити шоколадною глазур'ю. А ось так бісквіт виглядає на розрізі, і погляньте, яку ніжну повітряну структуру має тісто. Як я вже сказала, я цей бісквіт буду використовувати в якості пирога, оскільки він самодостатній, але, звичайно, можна використати його як і основу під будь-який торт. Ну, як ви могли помітити, в приготуванні немає нічого складного. А я наразі всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням та до зустрічі в наступних відео.